Вітання всім, весняний розпродаж саджанців. Зараз покажу, що є. Так, це у нас перший, це Алвіка. Зараз покажу на зрізах. Ціна буде в нього 50 гривень. Зрізаю вверх, зверху видно, що він зелений. Ось такий у нього гарний корінь. Зараз обріжу знизу. Так, дивимося. Корінці білі. Що буде? Значить, преображення — це класика. За таким ось гарним корінчиком. Бруньки вже видно, що вони злегка надклюнулися. Ціна таких саджанців буде 50 гривень. І саджанці будуть усі по 50 гривень, які я вкажу в цьому відео. Саме краще це в мене будуть самі більші преображення. Потім ландиш з таким гарним коренем. Потім кишмиш Велес, теж гарне коріння. Також ще буде Юліан, Слава Україні, Ландиш, Василіса Прекрасна, Каталонія та інші, які я вкажу в відео. Всі саджанці в непоганому стані, я зберігав їх в льоху, коріння було в тирсі. І бруньки кругом будуть зелені. Зараз ще один відріжу. Ось одрізав на бруньці. Все зелене. І зрізи корінчиків теж будуть білі. Мінімальна сума заказу буде 200 гривень, як Нова пошта, так і Укрпошта. Ті сорти, що будуть в наявності, я вкажу в відео або під відео. Тих сортів, що не буде в переліку, їх не буде, але вони, можливо, будуть у контейнері трошки пізніше на травень. Це все. До побачення.